Ну я вам кажу, що може бути.
Здрасте.
Ні, це ви не на сімена, хлопці, ці машини позаробляли. Ні, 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 ні.
Доброго дня.
Добре. Такими машинами ні, це не по полях їхати.
А по чому?
Так прямо ми їдемо. Все справа.
Тило йдіть. Печальненько.
Це печально тут. Все, і тут зараз все зліва зелено, і ми стаємо.
Ага, це ваша сразу виділяється.
Так. Все, стаємо.
Якби, можна сказати, тут їдеш так, я думаю, здалека, хоч би це тут було, це ваше поле. <laughs> Шутка, ні, ну тут так сразу от видно, що вона зелена. Тобто її все хватає.
І свині зайшли на ці видно.
А якими гербіцидами ви працювали від сорняків? Недорогі чи дорогі були?
Видно.
По два качана же.
Алло. Хлопці то приїхали та й все.
Свяже по два качана.
Кажіть, телевізор знімаємо.
Та й на полі. Телевізор знімають, будуть мені показувати дулі.
<laughs> Дулі буду показувати.
Які кукурудзки. Що ти хочеш?
Так, розказуйте, це у вас була пшеничка.
Погана.
Да, ви її передіскували.
Передіскували, закультивірував, посіяв. З мінеральним сіяв, звісно, з цим крутим трошки.
Ага, тобто мінеральні давали. Дивіться, посів був пізній тут, так?
Пізній десь аж в кінці мая.
В кінці мая, так?
В кінці мая.
Ну, дивіться, наскільки вона випригнула, так? І тут видно, що сіяли десь 3 штуки на метр.
Тут уже воно, тут я вже зробив.
3, 3,5, десь 50 тисяч на гектар сіяли. Ну, по вашому краю це доволі кукурудзка.
Це.
Ну, якось ми проїжджали, то це <laughs> хороша, ну
Я тобі зараз скажу, скільки тут приблизно, скільки в мішкові йде, Женя?
80 тисяч.
Ну, преміум фракція.
Да, 80 тисяч.
Коротше, на 9 гектар тут в мене лишилося десь пів мішка.
Угу.
От тепер ви вже більш можете посчитати, скільки пішло.
60 тисяч.
Я зразу думав, що вона буде, попав я, що ріденька буде.
Що ви попали, да, думали?
Ну, бачу, що вона, славні качаники на ній.
Да, да.
Славні качани.
Качани славні, вон де два качана, вон стоїть, дивіться, стоїть рідше, от тут можна сказати 3 штуки на метр, тому що той щось не получився, но один качан прям добрий і вторий, вон, теж виповнений.
Диви, які качани. Ну, візьми один вже да.
Не до кінця. Так же само цей ось, диви, два качана.
Ну,
Тобто не лучше навіть сіяти Рідше, да.
Річ надо, річ.
Тобто у нас тут рисковані землеробство, тобто у нас може згоріти, вон як вон чоловіка, подивіться, там густенько чуть-чуть посіяно в нього.
Річ надо сіяти. Там, ну то сіялося ще в апрелі, наверное, не, наверное, ну, в началі лише апреля то сіялося.
Ну, я вам скажу, по уборці, то ви її будете вбирати в ноябрі, да.
Чуть пізніше.
Всі будуть убирати в октябрі, а ви будете убирати в ноябрі, і вам прийдеться брати ружо і стерегти.
Ну, і стерегти. Та тут стережу, думаю.
<laughs> Тому що дивіться, он до Женя, ваш менеджер-консультант, он дивіться, що робить уже.
Женька, в тебе є ружо? Женька, я перейду до нього.
Вона ще молода, він її ще буде варити. <laughs>
Є де й два хороших.
Ні, наша кукурудзка, то, що вона вологу хорошо віддає, вона посухостійка, ну, звісно, якщо дотримуватись
Ну, якщо щось дати в нього, звісно, воно буде рости.
ось
Ну, якщо без нічого, в нас не ті землі, нас землі вже витягнули з них, вже не.
так, ну, це в тому році був подсолнух, да?
Да. І це він такий пішов у ход. Ну, сходи теж, суш дуже була. І вона, бач, що є цього ж маленького, бач, вона зійшлася, видно, вже після цього.
Ну, я вам пізніше зійшла, да?
Все, з неї вже толку не було.
Тобто ви сіяли, грубо говоря, 60 тисяч, нехай 65 на гектар. Ну, воно взійшло тут, я вам так скажу,
Того воно так і вийшло, що
ну, взійшло десь 55 тисяч.
нема, у нас клімат помінявся. Я не знаю, коли її всі. Щось таке робиться, що вроді би влажуємо чуть-чуть там. Я не кажу, що ми так аж. Де ну що?
Не, ну, наглядний примір, вон, дивіться. Пізній посів і ранній посів.
Та нема тут. Вон подивись, сюди воно, тут взагалі нічого нема. Ну, що ти?
Дорогі глядачі, вон, дивіться, як виходить. Фермер пересіяв пізній посів кукурудзи, звісно, буде убирати пізніше. Ну, в наших екстремальних умовах, тим більше це Подільський район, Баштанків, по кукурудзі багато запитань давали. Ну, ми тут недалеко були та й заїхали до фермера. Одноосібника, правда, тому що так вийшло, що тут він говорить, кукурудзка є, заїжджайте, вообще бомба кукурудзка. Якщо чесно, я сам, ну, удивився, можна так сказати. Ну, кукурудзка бомба. Кукурудза виповнена. Повністю качан. І ще вторий качанчик недовиповнений. Ну, рідше посіяв і зелена стоїть, звісно, буде убирати пізніше всіх. Ну, я думаю, що убере нормально, останеться довольний фермер. Тому що цей рік кукурудзи в нашому краю погоріли. Так як соняшник ще тримався, а кукурудза згоріла, тому що були дуже великі температури. Хто рано сіяв, печально все. А ранні посіви стояли набагато Краще, набагато краще, ніж пізні. Їдемо ще до фермера, подивимося нашу альфу, бо він брав наш подсолнух і кукурудзу теж. Їдемо на подсолнух. Коли сіяли?
Сіяли ми десь в кінці апреля, десь 20-25 числа.
25 апреля сіяли, да?
Да.
Сіяли густенько, бачу.
Не жаліли, бо дуже
5-6 штук на метр. Для цього року це багато.
для цього року багато.
Для цього року це багато і рано сіяли, він пригорів.
Жара дала знати.
Но зато рівнесенький.
Да, що однаково, то однаково, нема тих.
Корзиночки маленькі, невеличкі, але я думаю, урожай буде хороший.
Ну, воно набита семечка.
Набита, да?
Семечка набита.
Да, зімочка набита.
Ну да, видно, що це за.
Ви депутатом десь робите?
Да. А?
Одні дзвонки, бачиш? Ну, до нас таких дзвонків немає.
Ні, ще. Он да, приїхав Женя, фотографірує мене, дивіться там усе. Не було великих голови, ну набитий він ось.
Він набитий, да.
Середина, то дивіться, середина, вона вся із семочкою. Дивіться, семочка, середина вся. Понимаєш?
Хоча що ви сіяли, ну реально почитати, от, на метр. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть сім штук на метр.
П'ять. Да.
Ну це якби багато, теж це з печашкою.
Да.
Нормально працювали, ну, гербіцид ви в нас теж брали.
Гербіцид ваш, да. Гербіцид.
Фунгіцид давали якийсь? Працювали фунгіцидом?
Ой, такий, як, знаєш, цей год
Ні. Посіяли, вскропили від бур'яна,
з мінеральним, тільки з мінеральним сіяв, кинув.
зробили міждурядку і забули, да?
Міждурадку кинув я трошки, небагато, десь до 100 кіло карбаміду.
До 100 кіло карбаміта.
Да. У мене ця є. Ну, з підкормишем.
Mm.
Воно просто от ті года, це дуже воно давало. Ця міждурадка, вона воздух піддає йому. І воно тоді починає лучше. Ну, на цей год це не біда.
Ну вам ще недільку треба буде убирати.
Да.
Насіння вже тут влага десь 10-12. Недільку треба буде убирати. Женя, що, даруй своєму клієнтові.
Кожним годом тут воно доходить до межі, доходить, доходить, доходить.
І кожен рік все рівно робимо ті ж самі ошибки.
Ті самі помилки робимо, такі самі. Опа!
Це щоб вам в голову не пекло. <laughs> А це щоб урожай
Ха-ха-ха! А діда.
А це щоб помнили, бачите,
записували.
Ото
<laughs>
тільки що говорили, щоб не робили на слідуючий рік ошибки, записали, що як ви робили.
спасибо. Спасибо, спасибо. Пам'ятка, вже буду письма писати дівчаткам.
І все. І на слідуючий рік, щоб не робили ті ж самі ошибки.
Ну,
7 штук на метр категорично нельзя в нашій зоні.
да.
В Одеській області.
<laughs> Всі мая почти.
Ну, Бога нема чого гнівити.
Да.
Що, на уборку приглашаєте?
Нечего делать.
<laughs> Все, тоді буде.
Забивайте кабана.
<laughs>
Ні, ти приїдеш з вечора. Виключ.
З вечора, Женя, тільки ж з вечора.
Приїдеш з вечора до мене, ти чуєш, да?
Ні, дуже хорошо побесідували, показали нам ваші поля, дякуємо.
Я тут не всі показую, я показую лише такі, де трошки гірше, де лучше я не буду показувати, бо ви мене потім будете.
Ага, ви показуєте нам де гірше, да?
Рекламі.
Ага.
Да, лучше я не буду. Я просто їхав, там краще, тому що я там пізніше.